Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу розповісти, як завжди мати до столу протягом усього року, особливо взимку, зелену цибулю. Зелена цибуля – незамінний інгредієнт для приготування різноманітних страв. Але як же ж виростити зелену цибулю в домашніх умовах, та ще й взимку? І про те, як виростити зелену цибулю на підвіконні, я вам зараз розповім. Там є декілька способів. Я розповім, як вирощую я. А перед тим, як поділитися цим надсекретним способом, який зберігався в таємниці протягом століть, підтримайте мої старання лайком, коментарем та підписуйтесь на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. А я вирощую зелену цибулю у воді. Це найбільш економний спосіб, оскільки не вимагає додаткових матеріалів. Як ємність для висадки ви можете використовувати все, що завгодно, будь-яку баночку, пластиковий стакан або навіть лоток для яєць. Живильним середовищем послужить водопровідна вода, тільки її слід попередньо відстояти до кімнатної температури, щоб позбутися хлору. Я використовую воду з криниці. Брати краще вже пророщену цибулю. У мене є ось така цибуля з власного городу, яка почала випускати перо. Я беру її в першу чергу. Який же ж порядок посадки зеленої цибулі у воді? Розказую. Налийте у ємність трохи води. Помістіть цибулину так, щоб у воді опинилися тільки кінчики цибулини. Овоч не повинен знаходитися повністю у воді, інакше він загниє. Для цього потрібно вибрати відповідну ємність, в якій цибулина застрягне, не торкаючись дна. Поставте цибулину у прохолодне темне місце, поки не відросте коріння. Як тільки це відбудеться, переставте ємність на підвіконня. Слід пам'ятати, що воду у баночки регулярно треба доливати або й зовсім міняти періодично. Ви зрозумієте це тоді, коли вода стане каламутною. Також у баночку можна покласти прокладку з поролону чи тканини і марлі. Міняйте воду один раз на 7-10 днів. Не забувайте стежити за рівнем води, підливати нову при випаровуванні і знищувати підгнилі цибулини.
Які ж потрібно створити умови для росту цибулі? Щоб перо швидко наростало, було якісним, мало приємне смарагдово-зелене забарвлення, ніжну структуру, необхідно створити рослинам підходящі умови для зростання. Для швидкого росту цибулі потрібно такі умови. Достатнє освітлення. Перо в тіні росте повільно, витягується, має світло-зелений колір. Страждає і смак зелені. Вона стає більш водянистою, менш гострою. Наступне – своєчасний полив. Цибуля – культура вологолюбива. При нестачі вологи перо зупиняється в рості, стає менш соковитим. Наступне – помірна температура. Для росту зелені достатньо плюс 18, плюс 24 градусів. Якщо до свята ще 7-10 днів, а цибуля вже наростила достатній урожай, можна перенести її в більш прохолодне місце. Через 3-4 тижні після посадки цибулинок можна насолоджуватися смачним цибульним пером, а можливо і швидше. Отже, вирощуючи зелену цибулю вдома на підвіконні, у цей зручний спосіб можна мати свіжу зелень цілий рік. Достатньо лише забезпечити цибулю теплом і світлом, щоб перо було яскравим, зеленим і з великим запасом вітамінів. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Напишіть в коментарях, які способи використовуєте ви, щоб мати зелену цибульку. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!